Друзі, є в нас сьогодні дуже багато цікавих новин з Штатів, з Європи, які стосуються закінчення війни в Україні. Є багато нових санкцій. Давайте ж сьогодні розберемо, чи взагалі для українців на сьогоднішній день це важливо, чи це знову просто ще один день, коли весь світ ганяє повітря, а люди в Україні продовжують помирати. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Також, як завжди, закликаю, друзі, завжди перевіряти по 10 разів інформацію, не довіряти ні мені, ні іншим блогерам, ставитись критично до будь-чого, що ви почуєте, завжди включати свою голову і думати про те, чи для вас це добре, чи для вас це погано, бо тільки ви маєте змогу нести відповідальність за своє життя і за життя своїх рідних і близьких. І повірте, ніхто, окрім вас, персонально, ніхто більше про них не подбає. Не держава, не якісь там інші люди, не Трамп, не Зеленський. От і все. В загальному, давайте почнемо з слів, з яких почав свою промову Марко Рубіо, держсекретар США. Президент США хоче миру, а європейці говорять про війну. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, що ці слова належать одному з кардиналів, з яким він зустрічався під час візиту до Ватикану. Від себе Рубіо сказав, що Трамп – президент миру, який щодня хоче війну зупинити. Він хоче творити, він хоче будувати, він прагне добробуту і щастя людей. Він розуміє потребу в обороні, бо такий наш світ. Але його турбує, скільки коштів витрачається на військові дії, бо така природа світу. Він би волів розвивати економіку і укладати угоди, і він намагається переконати в цьому інші країни. Але, на жаль, ми всі люди, і ми бачимо, якщо ми подивимось на історію людства, то побачимо, що люди без клятої війни не можуть. Людям постійно треба вбивати інших людей для того, щоб заробляти гроші, для того, щоб забирати території, для того, щоб встановлювати свої порядки. От. Але от якщо ми повернемось до того, що він почав свою промову, що президент США хоче миру, а європейці говорять про війну, то тут також немає ніякого секрету. Бо, знову ж таки, багато разів вже лунали заяви з ЄС. Перша була ще на початку березня 2025 року, коли карти відкрив голова німецької розвідки, який сказав, що було б добре, щоб війна тривала до 2030 року, бо тоді, поки триває війна в Україні, до тих пір РФ не може напасти на країни НАТО в Європі, тобто на Європейський Союз. І тому, звісно, що вони будуть юлити, вони будуть підживлювати, скажімо так, це все для того, щоб війна тривала і вони залишались в безпеці. Чи це добре, чи це погано? Для України і для українців це дуже хріново. Для Якщо ми говоримо, що вони якби піклуються в першу чергу про добробут своїх країн, то звісно, що для них це дуже добре. І їх виборці вибрали правильних кандидатів, які хочуть зробити все для того, щоб війна в будь-якому вигляді, в будь-якому форматі не прийшла на території їх країн. Чи можна їх за це судити? Однозначно ні. Чи добре це для українців? Знову ж таки, також однозначно ні. Далі. Наступне. Трамп говорить наступні речі. Я розгляну варіант з нарощуванням поставок зброї в Україну, але вірю в мирне врегулювання. В мене в голові є червона лінія щодо того, коли я припиню тиснути на Росію та Україну. Я не скажу, яка це червона лінія. Я думаю, що Путіну досить. Я вважаю, що Путін хоче зупинитись. Так заявив Трамп. От, що він ще сказав? США не відступають від переговорів між РФ і Україною. Війна в Україні – це не моя війна, я просто намагаюсь допомогти. Американських солдатів в Україні не буде. Так, також США надали Україні рекордні для іноземної держави суми. І це правда, бо США надали або так само, або трошки менше, якщо не помиляюсь, чи трошки більше, ніж весь Європейський Союз. Тобто всі країни Європейського Союзу разом взяті. Наступне, що він сказав, через 2-4 тижні можна буде сказати, чи робить Україна достатньо для припинення конфлікту і досягнення миру. От, далі, наступний в нас... Далі ми переходимо в Європу. По Трампу все зрозуміло. Трамп хоче закінчення цієї війни. Хріново, що Росія її не хоче в першу чергу. Так? Що робить при цьому Європа? Канцлер Німеччини Мерц заявляє, що Європа посилить тиск санкціями на РФ. Ми домовились про це з Трампом. І через 10 хвилин виходить Трамп і говорить, США не будуть посилювати санкції проти РФ. Нахрена було робити цю заяву? Ну, бачимо, що це просто якась клоунада. Я не можу це назвати по-іншому. Клоунада на найвищому рівні. От. І чому не будуть? Бо є шанс на прогрес. Що сказав ще Трамп? Я довіряю Путіну і вважаю, що він хоче закінчити війну. От. Ну і, в принципі, все, що ми там говорили. Він довіряє Путіну. Далі. Була розмова Трампа з Путіним, і після чого Трамп вийшов і сказав, що РФ та Україна негайно розпочнуть переговори про завершення війни. Ну, ми це вже чули, і ми розуміємо, що поки що немає жодного позитиву в сторону того, що ця війна справді закінчиться в тих умовах, які створені зараз. Коли Росія нарощує свої угрупування для того, щоб захоплювати все нові і нові території в Україні, От. І вже багато експертів також говорять, що як мінімум до кінця осені, допоки ця літня кампанія російська не пройде, допоки вони не вичерпають весь свій наступальний потенціал, до тих пір ніхто за стіл переговорів не сяде. І це також є логічним. І було б дуже дивно, якби вони вже, якби вклавши таку велику кількість ресурсів в нарощування свого там ударного кулака, фактично, щоб вони зараз просто зупинились і сказали: да, ми слухаємо Трампа, ми за, ми за. Ми розуміємо, що ні, вони хочуть ще трошечки української землі, а може і не трошечки. От, далі. Говорилось про те, що ЄС готує там новий пакет санкцій, і вони їх ввели. Без Сполучених Штатів, звісно що. ЄС схвалив 17-й пакет санкцій проти Росії, спрямований проти майже 200 кораблів тіньового флоту. Чи це потужні санкції? Ні. Чи відчує це якось в негативному ключі Росія, що це якось повпливає сильно на її економіку? Ні. Чи вплине це якось на покращення життя українців? Ні. Це по факту ні на що не впливає, як і переважна більшість тих санкцій, які є. Та вони там якось щось якось десь діють, але отак. Це те саме, знаєте, що з моря ложкою воду черпати і думати, що в морі скоро та вода закінчиться. Приблизно так само. Далі. Вслід за ЄС Велика Британія ввела нові санкції проти РФ. Під обмеження потрапили 100 об'єктів з військового, енергетичного, фінансового секторів РФ, а також ті, хто причетні до інформаційної війни Кремля проти України. Велика Британія разом з партнерами також працює над посиленням цінових обмежень на російську нафту, щоб ще більше скоротити прибутки, які фінансують війну. Так поставили б зразу по $1 за барель. Хто хоче, продає, хто не хоче, не продає. Все. Ні, то вони граються то по 30, то по 50, то по 40. Ну, знаєте, це називається сидіти на двох стільцях, що вони хочуть і торгувати з Росією, і при цьому хочуть якось Росію цими санкціями давити. Але якщо подивитись всі інфографіки, то в європейські країни, великі, такі там як Німеччина і так далі, за час повномасштабного вторгнення Росії заплатили більше коштів за енергоресурси у вигляді валюти, так, ніж надали допомоги Україні. Всі разом взяті. В чому, то як Росія може послабитись при цьому? Ну, ми розуміємо, що ніяк. Далі, наступне, The Washington Post пише, що дуже маніпулятивно, дуже маніпулятивно. 200 тисяч українців з США можуть депортувати на батьківщину. Адміністрація Трампа розробила відповідний план.
От. Але насправді все не сталося не так, як гадалось. Мова йде не тільки про українців, а й про інших мігрантів, тих, хто здійснить самовільну депортацію, виплатять по 1000 доларів. Так це не депортація, це просто якщо людина виїде з країни. Чи стосується це українців? Ні. Тут би мав бути заголовок, що бо тут взагалі це стосується нелегальних мігрантів, а не українців. Яка частина нелегально українців проживає на території США? Вона наближена до нуля. <coughs> Це більше стосується мексиканців і там представників інших країн, які через мексиканський кордон потрапили до Штатів і там знаходяться. От. Тому, але знову ж таки, чом би не підлити масла в вогонь, щоб українців налаштувати проти Трампа. Ну, бачимо, що. Ну, і це пише The Washington Post, який, я так розумію, підтримується демократами. Далі. Урсула фон дер Ляйн пише: "Дякую Трампу за його невпинні зусилля, спрямовані на досягнення припинення вогню в Україні". Чому ж пані Урсула і інші представники Європи не зупинили цю війну? Ще не надали Україні достатньо устаткування, озброєння, грошей для того, щоб Україна могла цю війну виграти, а не просто утримувати якось там лінію зіткнення ціною шалених людських жертв. Ну, питання також риторичне, і також тут не можу не згадати інтерв'ю Байдена, який також прийшов і розказав, що Україна не може йти на перемовини, Україна має воювати. Але Джо Байден сам забув, що коли він був президентом, то Україні Сполучені Штати надавали рівно стільки озброєння, щоб український фронт не посипався повністю і щоб росіяни не стояли десь на кордоні Польщі, цим самим створюючи проблеми для НАТО. От і все. І що далі говориться? Ну, бачимо, так, що позиція незмінна. Трамп хоче цю війну закінчити. Росія цю війну закінчувати не хоче. Європейський Союз ніби говорить, що хоче її закінчувати, а з іншої сторони, якщо подивитись правді в очі, то їм це не вигідно. Бо всі вже трубляють з усіх утюгів про те, що як тільки війна в Україні закінчиться, піде відлік на те, коли Путін нападе на країни Балтії, там на Польщу чи на Фінляндію. Де, до речі, на кордоні з Фінляндією і на кордоні там з країнами Балтії вже строяться нові опорні пункти, склади різні, дороги, будується залізнодорожня колія і так далі. Для того, щоб потім це використовувати у військових цілях. Тож самі приймайте рішення і розумійте собі просто, хто хоче справді закінчення цієї війни, кому вона не дуже вигідна, а кому просто байдуже. От і все. Дякую, друзі, всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі.